Щойно скінчиться зима, і українці заживуть по-новому, точніше, за новими газовими тарифами. В уряді розводять руками, в країні немає грошей, тому мають підняти ціни на тепло та електрику майже в 7 разів. І ось що нас чекає. Зараз українці щорічно спалюють десь 25 мільярдів кубометрів газу. Це синій стовпчик. І сплачуємо ми за них десь 30-35 мільярдів на рік. Після здорожчання ці самі 25 мільярдів кубів газу будуть коштувати нам вже не 30, а 230 мільярдів гривень. Різниця майже 200 мільярдів вийметься з наших з вами кишень. Якщо поділити цю суму між 40 мільйонами українців, вийде, що кожен цього року викладе з гаманця додатково по 5 тисяч гривень. Але є й трошки інша математика. За часів Януковича були приватизовані десятки підприємств енергетики, які купили ось ці два пани – Фірташ та Ахметов. Причому заплатили за них в десятки разів менше їх справедливої вартості. А що як владі виконати хоча б одну зі своїх обіцянок, даних на Майдані, і змусити олігархів доплатити в бюджет за фактично вкрадене державне майно? Можливо, і тарифи тоді б лишилися незмінними, і не треба було б навколішки благати про кредит МВФ. Ну а якщо ж уряд камікадзе боїться сваритися з найбагатшими, то й заощаджувати потрібно на собі. Програма «Гроші» зібрала найбезглуздіші статті витрат уряду.
Скажіть, будь ласка, ми шукаємо Державну інспекцію з контролю за цінами. Так починалося наше розслідування. Ми навіть не здогадувалися, що вже за мить нам пощастить натрапити на ефектну оборудку.
Но вы не туда попали.
Наше бажання поспілкуватися з керівником такого собі державного агентства з контролю за цінами закінчилося здивуванням.
Здесь находится государственное предприятие украинской специальной системы, два этажа которых снимает еще Державна служба специального зв'язку и защиты информации. Агентство, которое вы назвали, здесь нету.
Колись була?
Так и никогда не было.
Державне агентство контролю за цінами, яке офіційний сайт переправляє саме за цією адресою, цьогоріч з бюджету отримало 3 мільйони гривень. Указом президента Януковича агенція була створена у 2012 році. До цього року єдиним її завданням був моніторинг цінових коливань на продукти. Щороку на неї виділялися мільйони. Представник нині діючої тут установи запевняє, вони тут з 2006 року і ніколи про таку навіть не чули.
Девушка, вы, наверное, ошиблись. Что-то кто-то вас ввел в оману.
Куди ж поділася ціла агенція? Як з'ясувалося, зовсім нещодавно уряд поспішив ліквідувати агенцію як непотрібну. І начебто вона має повноцінно працювати до повної ліквідації ще цілих 3 місяці. Але ж ні офісу, ані телефонів її, здається, просто не існує.
Ще минулого року постановою Кабміну від 10 вересня була запланована ліквідація і реорганізація більше ніж 10 агентств, служб та інспекцій. Незважаючи на це, в бюджеті на 2015 рік на функціонування держструктур, що вже мали припинити своє існування, виділено близько 50 мільйонів гривень. Ще 15 мільйонів отримують органи, про існування яких ви навіть не здогадувалися.
Є навіть такий анекдот славетний, що в Україні ви коли-небудь чули про бананову кризу? Тому що немає Міністерства бананів. Як тільки в Україні з'явиться якийсь підрозділ в органах влади, який вплине на банани і цитрусові, у нас появляться обов'язково бананові і цитрусові кризи.
Їх в Україні вже понад 500 тисяч. Каста людей у краватках чи не втричі чисельніша за всю українську армію на Сході. Наче таргани вони окуповують усі владні кабінети та охоче підлаштовуються під будь-яку владу. Український державний апарат залишився у радянському минулому.
Сказати, хто в Україні з, наприклад, навіть викладачів політології може назвати перелік усіх органів державної влади, у нас такого немає. Ніхто до кінця не знає, скільки в нас цих центральних органів виконавчої влади існує.
А тим часом, поки Арсеній Яценюк вже рве на собі волосся у спробах скоротити бодай декілька малоефективних держустанов, дерибан бюджетних коштів уже розподілений.
233 рішення прийнято. Я всіх вітаю з цим.
Під акомпанемент державного гімну Верховна Рада ухвалює воєнний бюджет. Депутати звітують, вони молодці, гарно попрацювали.
Моє враження, що ще ніколи парламент настільки ретельно з бюджетом не працював, коли депутати починають вникати в кожен рядочок.
У кожний рядочок вирішила заглибитися і програма «Гроші». Держагентство екологічних інвестицій, Держагентство з інвестицій та управління, Держслужба з туризму, Нацслужба посередництва та примирення. І це лише кілька прикладів із повного переліку установ, які привернули до себе нашу увагу. У той час, коли уся країна затягнула паски, фінансування соціальних виплат скорочено на 27 мільйонів, а війна на Сході потребує кожної копійки, український уряд і досі фінансує підготовку до Євро-2012. Виявляється, футбольне свято, яке закінчилося 2,5 роки тому, на паперах досі триває. Диво агентство з питань підготовки до проведення фінальної частини Євро-2012 держава від липня 2014 року встигла подарувати 250 мільйонів. І це при тому, що раніше бюджет Нацагентства становив майже 2 мільярда гривень.
Національного агентства України з підготовки до Євро-2012 більше не існує. Його сьогодні ліквідував Кабмін.
У це важко повірити, але і у новому держбюджеті на 2015 рік на Нацагентство закладено ще майже 500 тисяч гривень. Призначення коштів – організаційне забезпечення. Програма «Гроші» вирушає на пошуки державної агенції з минулого. Їдемо за старими адресами її реєстрації.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, шукаємо Національне агентство з питань підготовки євро.
Вот уже была структура, которая занималась Евро-2012. Они существовали, их набирали на определенный срок. Евро-2012 закончилось, и в сентябре того года, 12-го, их расформировали.
Так. Виявляється, у 2014 році Національне агентство з підготовки до євро не ліквідували, а лише перейменували в Національне агентство підготовки інфраструктурних проєктів, який мав би займатися підготовкою до Євробаскету 2015 в Україні. Минулого року на його проведення Укрінфрапроекту було виділено 13 мільярдів гривень. І це попри офіційну заяву про скасування чемпіонату.
Україна не проводитиме Євробаскет 2015.
Ще півроку тому представники Ради з Міжнародної федерації з баскетболу заявили, Євробаскету 2015 в Україні не буде.
Честно скажу, ехать никто не хочет.
Та, здається, з початком воєнних дій ніхто й не помітив, як державна організація наче під землю провалилася. Ані сайту, ані жодної інформації в інтернеті ми так і не знайшли. За офіційною адресою агентства ми знайшли лише шикарний приватний будиночок. Останній раз агентство з підготовки до Євро-2012 бачили за цією адресою. Телефонуємо на охорону, але там мовчать.
На территории никого сейчас нету.
Саме ця адреса фігурувала у документах, яких востаннє згадувався Укрінфрапроект. Будівля на Хотівській фігурує у переліку об'єктів державного нерухомого майна. Органом управління є Укрінфрапроект, більш відомий як Нацагентство з підготовки Євро-2012. Тепер фонд держмайна намагається здати ці приміщення в оренду. І поки ми чекаємо відповіді з Міністерства інфраструктури, де ж ховається ціла агенція, ми напросилися у гості до ряду інших установ, ефективність яких навіть уряд поставив під сумнів. Першим нас зустрічає Держагентство з туризму та подорожей. Воно займає один з поверхів Міністерства інфраструктури зі штатом 40 держслужбовців.
Основна функція – це надання пропозицій міністру інфраструктури щодо реалізації.
Сьогодні ж постановою уряду його вирішено ліквідувати. На це цьогоріч виділили ще мільйон.
Це передбачає всі виплати відповідно до законодавства працівникам.
За час свого існування агентство отримало фінансування на суму біля 13 мільйонів гривень. Просимо назвати основні здобутки за весь цей час.
Може бути, це нескромно звучати. Нами ж розроблено було туристичний бренд України.
Та це, виявляється, не так вже й легко.
Розроблення якихось підтримання історичних пам'яток, розроблення нових туристичних маршрутів по цих пам'ятках, підтримання Ну, навіть не знаю.
Здається, така відповідь на 13 мільйонів точно не тягне.
Ви не поставили ці питання раніше. Це, власне,
А от директор Держслужби із захисту персональних даних у своїх здобутках не плутається і чітко пояснює, майже за 4 мільйони гривень на рік вони 3 роки поспіль давали роз'яснення.
Служба здійснювала широку роз'яснювальну роботу стосовно того, що таке захист персональних даних, як потрібно. Крім того, ми готували свої рекомендації і давали свої рекомендації.
Але жаліється, грошей шкода.
І приміщення вже були, і були комп'ютери. Все це ми зробили, це ж потратили бюджетні кошти.
А от у службі з посередництва та примирення, яка за постановою Кабміну мала вже давно бути у стадії ліквідації, про це нічого й не чули. Закриватися вони не збираються.
На сьогоднішній день офіційно до нас не надходило жодних документів, які б змінювали статус нашої служби.
Головна функція служби – здійснення посередництва у вирішенні колективних трудових суперечок. Служба виносить свої рекомендаційні рішення. Щороку на її фінансування виділяється близько 10 мільйонів гривень. Знав би про це Арсеній Петрович. Важко зрозуміти, чим займається і Держагентство з екологічних інвестицій. Та воно, як і агентство з управління національними проектами, цьогоріч теж отримало з бюджету копієчку. Лише Держінвестпроекту на 2015 рік виділено майже 7,5 мільйонів гривень. І це лише на ліквідацію. До речі, саме з Держагентством торік був пов'язаний цілий скандал. Коли контракт на мільярд доларів про будівництво LNG-терміналу для прийому скрапленого газу колишній очільник Владислав Каськів підписав із лижним інструктором.
Бажаю вам успіху, дякую за увагу.
У будівництво нас не пустили. Про свої здобутки розповідати відмовились. Мовляв, керівництво так тяжко працює, що часу на нас не знайшлось.
На жаль, фізично наразі це неможливо задовольнити.
Агенції і організації в Україні по інвестиціях, по інфраструктурі – це найбільший приклад дублюючих між собою організацій. І витрачають основний ресурс на власне самовідтворення, проїдання і на зарплату.